Причиною вбивства безхатька патрульним в Севастополі міг стати нервовий зрив, припускають його колеги. В тамтешній міліції після кричущого випадку провели перевірку і покарали двадцять два співробітники патрульної служби. Я нагадаю, вночі минулого четверга в центрі міста знайшли труп безпритульного з простреленою грудниною та численними забиттями обличчя. Згодом у вбивстві зізнався тридцятичотирирічний співробітник батальйону патрульної служби. Чи відомі вже перші результати розслідування, знає Наталка Сафіханова.
Севастополь гуде після вбивства безхатька міліціонером, тутешні безпритульні не почуваються в безпеці.
Придет, он ко мне подойдет там, или к моему. Он бездомный, на улице живет. Что, что он плохого что сделал кому-то? Вот так вот забить его просто-напросто из-за того, что я при власти. Мы тоже люди.
Містяни обурені, що зазіхнув на життя людини той, хто мав би її захищати.
К сожалению, у нас порядка нет. Про убийство даже говорить нечего. Это, это кощунство.
Это должно всех насторожить, в том числе эти правоохранительные органы. Таких надо оттуда выгонять и сажать.
Міліційні лави почистили швидко за результатами службової перевірки.
К дисциплинарной ответственности привлечено двадцать два сотрудника севастопольской милиции. Два сотрудника милиции уволены из органов внутренних дел, четверо освобождены от занимаемых должностей, пятнадцать привлечены к различным видам дисциплинарной ответственности.
Чиї голови полетіли і як саме покарали інших, у міліції не уточнюють, як і те, які порушення виявили. Власне, досі не розголошують і подробиць убивства. Відомо лише, що старший загону патрульно-постової служби спочатку побив, а потім із табельної зброї застрелив волоцюгу. Коли його затримували, він був на підпитку. Однак випив він уже після вбивства чи під час несення служби невідомо. Як і те, що правоохоронець не поділив із безхатьком. Колеги припускають, у того могли не витримати нерви.
Я однозначно осуждаю это действие, но также осуждаю руководителей, которые это допустили, потому что, насколько мне известно, те сотрудники, которые там находились, они работали не просто сутки через двое, ну или сут день-ночь, двое дома, а фактически день-ночь, опять день-ночь, то есть практически без отдыха. Многие сотрудники П П С уехали на Майдан защищать нынешнюю власть.
Затриманий за вбивство пропрацював у міліції десять років, має понад тридцять нагород за бездоганну службу. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Севастополь, Т С Н, один плюс один.